І так, повертаючись назад, ангельський світ Бог створив досконалими. Хоча в книзі Іова згадується один такий цікавий момент, де написано, що навіть в ангелах він вбачає недостатки. Але це він вбачає недостатки. Для нас із вами, наприклад, коли ми читаємо про ангельський світ, взагалі викликає величезне захоплення рівнем досконалості цього Божого творіння. І, і один із моментів, чому ангельський світ, або в даному випадку я зараз говорю про саме ту частину ангелів, які упали, вони втратили, написано, своє достоїнство, істинне житло. Це друге Петра, другий розділ, четвертий вірш Іуди, шостий вірш. Іншими словами, коли у цих ангелів було призначення, і вони порушили своє призначення, оце і було фактом, уже безпосереднім фактом їхнього відступлення. Хоча саме зародження гріха відбувалося набагато раніше. Но воно відбувалося внутрі ось цієї істоти, цього херувима, внутрі нього все це відбувалося. Но сам факт, це подібно так, ми можемо по-різному думати, думати про те чи інше, але ми можемо зупинитись в своїй думці, якщо вона якась неправильна, або реалізувати її. І сам факт гріха починається не просто з думок, бо думки різні можуть приходити, а з реалізації уже цих думок. І реалізація цих думок може відбуватися, ну, фактично з прийняття рішення поступити так чи інакше. Причини падіння. Чому все ж таки, або що привело до падіння ось цього Божого творіння? Тут написано і дається дуже унікальна картина цього Божого, Божого створіння Люцифера. Написано, що у нього піднеслося серце. Це Єзекіїля двадцять восьмий розділ. Він поставив свій розум на рівень з Божим. У нього були високі знання, високий рівень пізнання. У нього була велика мудрість. І написано, що вона поважалася іншими, ця мудрість. Далі ми читаємо, в нього була велика красота, слава, влада і так далі. І коли роздумувати, а що ж стало реально причиною падіння, надзвичайно важко прийти до нульової точки. Маю на увазі знайти саме оцю нульову точку. Але я собі дозволю з нуль цілих дев'ять десятих розпочати цей момент. Маю на увазі ось що.
Сама свобода волі. Що це таке? Що таке свобода волі? Коли ми кажемо, у людині є свободна воля служить Богу або не служить Богу. Тобто поняття свободна воля має внутрі себе якусь можливість прийняти рішення таке або таке. І ось коли ми говоримо про свободну волю ангельського світу, а ангели створені зі свободною волею, ви скажете, чому ангели створені зі свободною волею? Якби ангели не були створені зі свободною волею, такого поняття, як падіння, не відбулося би. Ви ніколи не бачили, щоби е, магнітофон грав ту музику, яка мені не подобається. Бо я включаю те, що мені подобається, і він робить те, що я йому наказую. Включив, і воно працює. У Бога так не працює, або Бог так не творить. Ви скажете, а чому Бог не створив весь всесвіт, заклавши в них ось таку пряму дорогу і ніде не, ні вправо, ні вліво? А дозвольте, я вас запитаю просту істину. Якщо ми з вами маємо соціальну подобу внутрі себе, і ми є соціальними людьми, простіше кажучи, ми маємо здатність, здібність і потребу спілкуватися один з одним, то хто із вас мав би величезне задоволення спілкуватися із записом вашої близької людини, але це буде все в записі на якомусь там носієві? Хто із вас має в цьому велике задоволення? Ніхто. Тому що ми хочемо спілкуватися собі подібним. Іншими словами, колись я наводив цей приклад. Якби хтось із рідних написав гарні слова про вас, і ви приходите додому, і він говорить: ось тобі диск, вставляй і слухай, що я про тебе думаю. Ну ви один раз послухали б, отримали б задоволення, сказали б, ну молодець, дуже добре чи не добре. Ну, одним словом, щось послухали би. На другий день ви приходите додому, і та людина вам знову дає диск на послухай. І цінність цього диска буде рівна тому, що ви візьмете ножиці, його поріжете, викинете і скажете, більш такого не роби. Чому? Бо нам хотілося би, щоб ті самі слова, які на диску, може навіть половину менше, але сказали як? Вживу. Але сказали вживу. У нас є внутрі ось ця потреба. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що Бог нікого не буде насилувати, щоб вони служили Богові. Давайте я задам просте запитання. Якби Господь захотів, Усіх людей на світі перелякати, і щоб вони зі страху йому служили. Є в нього така можливість? Сто відсотків в нього така можливість є. Ну чому він, чому він цього не робить? Бо він не зацікавлений вірватися в серце. Ну нащо йому була б та Голгофа, якби він міг би всіх поперелякувати? Є правильна дорога, дорога базована на любові, і він є любов. Ось чим суть. І коли ми говоримо, що Бог створив ангельський світ так само зі свободною волею, це означає, що в ангелів була здатність щось вибрати, вибрати так чи інакше. І ось я знайшов, що є три цепні причини, які привели до падіння Люцифера. І ці три цепні причини, по суті, являються тими самими причинами падіння і на сьогоднішній день, і для людей так само. Я собі записав так. Перша причина – самоспоглядання красоти, самомилування. Ось я який великий, ось я який потужний, ось я який могутній, ось я. Друга причина, яка виходить із самоспоглядання, мені видається, тут особливої навіть не потрібно, ну, якоїсь е, особливого розуму. Все дуже просто. Після самоспоглядання приходить що? Гордість. Приходить гордість. А гордість – це те, що завжди закриває здоровий глузд. Завжди закриває здоровий глузд. До речі, найбільше проблем світового масштабу було створено, виходячи з того, що хтось був занадто гордий. Чи то в питаннях помсти, міждержавні конфлікти, чи ще якісь питання. І таке було не раз. Гордість. І далі ми читаємо, коли, вірніше, не читаємо і третій момент, гордість приводить до якогось рішення. І саме в Люцифера появилося рішення, яке називається «Поставлю свій престол на рівні Божого престолу». Рішення стати подібним Богові. Брати мої сестри, є одна цікава річ. Є одна цікава річ, що саме прецедентом, може воно так і відбулося, саме прецедентом, коли нутрощі Люцифера були виявлені, саме цим прецедентом стало ось що. Є в Біблії один текст, який говорить, і коли вводить перворідного у світ, говориться про Ісуса Христа. Коли вводить перворідного у світ, то сказав, це записано Євреям, зможете вдома подивитися, перший розділ з п'ятого по шостий вірш. Написано, що сказав, нехай поклоняться йому усі ангели небесні.
І деякі теологи говорять, що, можливо, оцей момент і відбувся прецедентом вияви внутрішнів кожного духовного, кожної духовної істоти, тобто ангелів, коли Бог увів Ісуса Христа у світ, явив Його і сказав: ось син мій, йому поклоняйтесь, через нього все створено. Ось тут гордість для Люцифера стала перешкодою зробити те, що попросив Бог. Мені видається, що це може повністю бути і відповідати дійсності. Це може повністю бути, я не хочу якби робити якісь гарантії, але тим не менше Біблія не раз говорить нам, що був якийсь момент, коли Бог зробив Ісуса Христа явним для духовного, пізніше для фізичного світу. І ми читаємо, що Син Божий сущий, ну, російським текстом пригадую, в недрі отчим, потім Он явил, пригадуєте ці тексти, тобто, якби Ісус Христос не був явлений для них, хоча, напевно, вони розуміли і, можна так сказати, підозрювали про Його існування, але ось тут Він стає явлений, і ми добре знаємо, що Ісус Христос є Бог. Ми добре знаємо, що саме через Нього було створено все, що тільки існує, через Нього. Але ось настав момент. Бог Отець вводить Ісуса Христа у цей світ, робить Його явним і каже, нехай поклоняться Йому усі ангели небесні. І деякі теологи говорять, що оце і став момент істини, момент реалізації свободи вибору, свободи волі. Так само, як у людини цей момент відбувся у Єдемському саду, як ви пригадуєте, так само в ангельського світу. Є необхідність реалізації свободної волі. Чому? Доки людина не реалізувала свободну волю, доти вона не є особистістю. Доки ангельський світ не реалізував, ну, давайте так поговоримо. Умови, в яких знаходився ангельський світ, вони були більш ніж ідеальними. Це унікальні умови. Вони бачили славу Божу, знаходились біля Божого престолу. І ось саме ось тут настає прецедент в цих унікальних умовах прийняти те чи інше рішення. Власне кажучи, ніде в Біблії не написано, що третина ангелів упала. Є, маю на увазі, прямих текстів немає. Є тексти, які можна передбачати, де в книзі Відкриття написано, що там змій третину зірок з неба забрав і таке інше. І тому, ну, в принципі, це абсолютно не має ніякого значення, яка кількість, бо ми все одно її знати не будемо.
Мільйони там, чи мільярди, чи скільки, ми все одно знати не будемо. Як ми з вами говорили, нас точної кількості ангельських, ангельських істот просто нам невідомо. Тому, дивіться, що я собі записав. Ось такий вираз я собі записав. Свободна воля падшого херувима, можливо, якщо є це, цей момент можна висвітити. Свободна воля падшого херувима як необхідний атрибут богоподібної особи. Ну, тут багато таких слів, на які треба звернути увагу. Ну, я почну спочатку, помаленьку буду читати. Свободна воля падшого херувима як необхідний атрибут богоподібної особи привела його до самоспоглядання, далі до погодженого розуму, від погодженого розуму до фантастичного рішення бути незалежним, автономним божеством. І цей стан називається, це я вже беру текст Слова Божого, твоє нутро переповнилось насиллям, і ти прогрішив. Власне кажучи, причина падіння Люцифера стала абсолютно тотожною причиною падіння людини. Тою ж самою причиною. Він, що винайшов внутрі себе, ось те і запропонував. Пригадуєте, ми з вами говорили, що ангели усі, ангели народили свій власний гріх. Ми унаслідували гріх. І тому між нами і ангельським світом в плані прощення є різниця. Ми унаслідували, нам сильнішим було запропоновано, а вони народили свій власний гріх. І тому одна з найбільших проблем, яка тут виявилася, заключається в тім, що ангельський світ, отой саме та його частина, яка згрішила і повстала проти Бога, вона заключається, ця причина, або проблема заключалась в тім, що вони прийняли неправильне рішення, реалізовуючи свою свободу вибору. Тому, напевно, всім нам стає зрозуміло один простий аспект в нашому житті, що є надважливо зрозуміти для себе, у нашому житті ми щоденно реалізовуємо свободу вибору. І нам варто навчитися приймати правильні рішення. Амінь. І так, як я вже сказав, до нульової точки дійти мені буде важко. І, власне кажучи, мабуть, це для людського розуму, в принципі, неможливо. Але хоч трошки якісь нариси, власне кажучи, я намагався сьогодні намалювати. І я хотів сказати просту істину, що саме Бог не міг творити, будучи Бог-любов, не міг творити по-іншому, як закладаючи в кожну істоту свободу вибору. Бог не хотів приймати поклоніння від якихось ну, невільних носіїв. Бо хотів мати спільність із нами і створив людину як найвищий вінець свого творіння, щоби мати спільність із нами. Тому він не міг по-іншому творити. Він створив, базуючись на своєму атрибуті, любов. І він створив весь ангельський світ. Все людство він створив саме таким чином. Те, що називається особистість, внутрі себе завжди має свободу вибрати або одне, або інше. Навіть то, що ми з вами послідували за Господом, не означає, що в нас немає свободи вибору. У нас завжди є свобода вибору. Завжди залишається свобода вибору. І як прекрасно любити не з примусу, а просто любити. Як прекрасно допомагати не з примусу, а просто допомагати або служити. Як прекрасно! Саме ось тут і закладена суть. А інакше це просто-напросто комп'ютерна програма і чисто візуальний світ, і на тому кінець. І нічого іншого в тому немає. Але ми із вами є особисті, так само, як і Бог творив ангелів, закладаючи особистість. І якби у нас був ще час, щоб говорити про всі ці речі більше, то ми могли би з вами поговорити навіть про емоції ангелів. Коли говорити про емоції ангелів, то інколи виникає ось такі цікаві моменти. Вони радуються. Вони радуються. Чому вони радуються? Ну, до прикладу, написано, що вони не розуміють таємниці церкви. У що бажають проникнути ангели, тобто в таємницю церкви. Вони до кінця не розуміють, але вони радуються. Чим суть їхньої радості? Звідки появляються ці емоції радості? Брати мої сестри, коли ми з вами робимо свободу вибору, свободу, коли ми робимо свій вибір служити добру, служити Богові, то нам, ну, до прикладу, коли я роблю вибір жити з цією людиною, то, власне кажучи, коли їй добре, то мені має бути так само добре. То мені має бути так само добре. Не завжди чоловіки розуміють логіку жінок. Ну, коли він бачить щасливу жінку, йому так само добре. Не завжди, мабуть, жінки розуміють логіки чоловіків. Але оце є річ. Не все ми проводимо через себе, але разом з тим ми радуємося з тими, хто радується. І плачемо з тими, хто плаче.
Тому дяка Господу, Господь дав нам оцю здатність і цю можливість. Добре, ну, вважаємо, будемо вважати, що ми закінчили тему про ангелологію. Якщо хтось займається е, дослідженням цієї тематики, то я можу спокійно свій конспект віддати, в мене немає проблеми з цим. І жодного авторського права використовувати, як вважаєте за потрібне.